На годиннику восьма ранку і в мене є нове замовлення. Я живу під Канадою в Сіетлі. Якщо ти сумнівався, чи не було дощу, звичайно, що він був. Та куди без дощу в моєму місці? Коротше, їду складати меблі. Поїхали зі мною, подивимося, скільки я зароблю за день в США складання меблів. Так що, дорога в нас далека, так що збирайся і поїхали. Я їду просто здавати газонокосарку. У мене тут був бізнес, я косив траву, але я від трави задовбався, тепер я переходжу на меблі. Так що їду в Home Depot здавати. Я отак їду, в голові думаю, скільки речей я вже повернув. Купив, використав, типа, покористувався і повернув. Я вже, напевно, бюджет більше, ніж десять тисяч доларів зайшло. Але купив я в Home Depot, отак по правді. Одні рукавички за п'ять доларів і одні шнурки отакі, щоб багажник не відкривався. Все. Це тупо, я не знаю, десь доларів там сімнадцять з максимум. Так що така ситуація, їду далі вертати. Боже, це прекрасний магазин. Купив, покористувався, вернув. От бачиш цей магазин? Коротше, я пішов, вернув гроші. Так приємно, коли ранок з грошей починається, капець. Коротше, вернув газонокосарку за триста п'ятдесят доларів, купив оцю херню, шуруповерт, їдемо крутити меблі. Коротше, був би я власником Home Depot, цього магазину, або охоронцем, я би мою фотографію повісив на вході і підписав «Криса не впускати».
Ля ти криса, а?
У мене один оцей Home Depot в Сіетлі, типа, іншого нема, треба в інше місто їхати. І я тут дуже часто буваю, ну просто я вже там всіх працівників знаю. І я тільки заходжу, і зразу на мене той погляд. Бля, знов він. <laughs> Коротше, їдемо виконувати завдання нове. Шуруповерт самий дешевий, купив за сімдесят сім баксів, вообще пофіг. Зараз головне, що він крутив, а далі буде видно. Коротше, я вже приїхав до клієнта, але така херня, що я тупо не можу вийти з машини. Але є що труба, а будинок ззаді мене, він же там сидить чекає, а я тут сиджу чекаю. І отакі в нас стосунки з ним. Так що почали ми не з хорошого ремесла. Коротше, проведу вам рум-тур квартири. Тут, коротше, балкончик, кухня така. Прям вообще дуже світло і дуже красиво. Цей камін, це вообще що таке? А вікно ля, щоб я тут жив. Це просто капець. Погнали далі. Тут ті сходи, звісно, можна рубль знайти. Потім що в нас наступне? У нас є тут такий closet. А потім якась кімнатка, це типу як офіс. Рахується, там корт є. Прям непогано. Йдемо далі, зараз я вам ванну покажу. Ванна та ля просто. Воно все тут новеньке. Він просив просто, щоб я не нарукожопав. І просив швидко. І коротше, це всю хе- Я навіть слова не підберу. Це все я маю зібрати за сьогодні. Просто тробець якийсь. Ну чо я постійно? Просто тут чотири пачки, тут якесь ліжко, тут ще одне, ще одне. Коротше, треба починати. Я оце вже збираю годину двадцять. В чому суть? Тут оце все пластмасове, і тільки перетиснеш, воно зразу тріскає. Що за розумна людина створила це? Не буду висловлюватись так, як я хочу, бо зараз мені будуть писати не матюкайся. Коротше, годину двадцять я з цим матюкаюсь. Коротше, вже зібрав, зараз тільки шуфляди запхати. І там ще стільки дохіра, що... Дохіра це ж нема, ну та, <laughs> дякую, що дозволяєте. А працюю я за двадцять п'ять доларів на годину. двадцять п'ять! Яких двадцять п'ять доларів? Я оце, оце я заробив тридцять баксів за оце? Що? Ні. Та, ні. Він дзвонить мені, каже, давай швидше, швидше, бо вже нема часу, вже зараз будуть заселятися люди. А я що? Я роблю максимально, він би мене ще коли покликав. Блін, тут дуже прикольно, типа, оця кухня, прям вообще кайф. Це типа кімната, вітальня. Заходиш на кухню, в тебе офігенська кухня і плюс балкон. Лята, щоб я так жив. Так. Норма... На... Нормально. Балкон, ні. Що там? А, там ще навіть storage є. Чи це типа кладовка? А, ясно. Блін, прикольно, дивіться, і ще й ще ля, як тут красиво. І все в тебе, в принципі, добре. Крім мене, блядь. Типа, така хата, я не знаю, скільки вона по факту коштує, но судячи, що в моєму штаті все від триста тисяч стартує а, доларів, така хата, я не знаю, тисяч п'ятсот. Але є великий мінус. Я живу в самому центрі Сіетлу і найбільше місто в штаті Вашингтон, в якому я проживаю. І біля Сіетлу є теж дуже багато великих міст. Белв'ю, Кіркленд, Редмонд, Кент, Токвіла, Такома, Федерал Вей, дуже багато, дуже-дуже багато, як в більшості міст Америки великих. І, коротше, яка ситуація? Це знаходиться майже годину від Сіетлу. Типа годину тут воно вже буде дешевше, бо це типа рахується як їбаня. По факту, якщо ти маєш хорошу машину, так як вони всі мають, і їздити так кожен день, ну таке собі. Але жити тут нормально, типа, це достойна хата. Типа, та й райончик тут прикольний, і все в тебе добре, в принципі. Але Це ганяти, допустим, ти працюєш в Сіетлі, бо Сіетл найбільше місто, найбільше роботи, зазвичай всі туди катають. Не отак катати хер, хер його знає. Так що отак вам розказав трошки мігрантського і реального американського життя. Так що поїхали далі збирати оцю фігню. Він зараз до мене знову буде дзвонити, питати, а ти вже зробив, а тобі ще довго, а скільки ще часу, а вже заїжджають, а, а ще йому щось, а то йому не так, і то йому не так. Коротше, отака ситуація. Дякую, що слухаєте мій бред, і дякую людям, які... Ой, ви де там? І дякую людям, які підписуються, це цінно. Бо насправді я серфив в Малібу, я був в Лос-Анджелесі, та був в Малібу. От, і я там серфив і втопив камеру просто, і вона померла. І аж тільки зараз я купив собі нову камеру і знімаю знову відосики на YouTube. Так що підтримай, бо давно не було відео. Постав лайк, і це буде дуже цінно для мене. А працюю я за двадцять п'ять доларів на годину. двадцять п'ять! Я тільки п'ятдесят баксів заробив, а за-, задовбався на п'ятсот. Ну серйозно. Так що поїхав, збираю далі ту гробану ікею. Я дуже радий, що ви не знаєте, що то таке. І що вам комусь не прийдеться з тим в житті стикатись. Комусь може і прийдеться, але хай вас Бог милує від тої ікеї. Чотири години спустя прийшов власник, він канадець. Тут, коротше, оцей весь ремонт, ви бачите, як красиво зроблено, не похоже на американський ремонт, бо це робили українці, прям дуже чітко, дуже красиво. А були українці, вони робили прям молодці. Блін, мені заходить, як вони оце зробили. Потім він сам канадець, я українець. А тут оцей ремонт робили українці, і він має жінку-українку. <laughs> Це просто. Він такий думає, oh my God, що тут відбувається. Коротше, потім я складаю якісь, якусь тумбочку, але немає інструкції. І та, які я... Я вже не маю слів. Одну, другу, третю, четверту, потім оце п'яте, потім я ще маю поїхати в Home Depot і купити дві лампочки. Ну, та взагалі труба. І то все за двадцять п'ять доларів на годину. Ой, боже, якщо комусь треба там якась допомога і хто платить більше двадцяти п'яти доларів на годину, просто дзвоніть мені. Не треба оце описати, бо я вже раз одним списався, от маю геморою. Так що просто дзвоніть. Що в нас по годині? Я почав в нас в дев'ятій годині. Вже третя. шість годин <laughs> я збирав оцю от той. Ми ходили тільки що дуже багато, оце от переносилось. Зараз збираю оце, це.
Fuck. I don't know. Не знаю, десь до годинки шостої, що складу, то складу. Потім він казав, повернешся завтра. Я кажу, я завтра не можу. Він каже, ну тоді на наступний день. Вони просто хочуть заселятися і вже від сьогодні починати жити. Поїхав за продуктами. Ой, боже, ну чо я? Чо постійно всяку фігню беру я? Вот, вот, ну що за талантіще таке? Ще півгодини спустя я зібрав шість поличок. Фух, зараз ще одну таку тумбочку треба зібрати. І оце чи що? Він сказав, що йому ліжко треба, бо на чомусь спати. Після того під ліжко збирати. І ще, коротше, до того всього відпрацював вісім годин, заробив сто сімдесят п'ять доларів. І, кстати, взяв доставочку за десять баксів. Зараз давайте завезем. десять баксів, якраз мені по дорозі до хати їхав. Думаю, а що, гроші йдуть, так треба брати, а що? Чо б ні? Чо б ні? Де воно є? Де та шляпа? Шляпа, ти де? Моя бібіка, ви мене так заговорили, що от сам заклад. Йдемо в оце Halal Guys. Коротше, я забрав хавочки. Ну тут так нормально, слухай, на баксів сто. Вот моя бібіка. І якщо ти сумніваєшся, чи є дощ, є дощ. Не, не треба. Не треба тих слів. Поїхали, зараз засічем, скільки, скільки часу я буду прям їхати до клієнта і віддавати десять баксів в США. Коротше, скільки я доставляю замовлення за десять доларів. Включаємо секундомір і погнали. Самому цікаво, за скільки я завезу це, скільки я завезу це замовлення. Поїхали, подивимося, я включуся і покажу секундомір, щоб так без брехні. Підводимо підсумки, дванадцять хвилин і я заробив десять доларів. Кстати, в Сіетлі прямо на доставці можна заробляти, але є зовсім одна маленька проблема, нема замовлень. Але так то тут прям вже коли є замовлення, то тут прям платять нормально.